Еліта Росії раптом повстала проти свого лідера. Відчувши запашок перемир'я, багатії і генерали почали тиснути на Путіна. Він начебто залишався єдиним у Кремлі, хто не хоче скористатись вікном можливостей від Трампа для перепочинку армії Р Ф та прагне зривати всі переговори. І це змусило командування армії дати наказ військам, який шокував усіх. Про що йде мова, дізнайтеся за мить. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Російські еліти почали тиснути на кремлівського очільника Владіміра Путлера, вимагаючи згоди на компроміс щодо війни в Україні. Вони занепокоєні новим союзом США і України, а також можливістю втрати переваги на переговорах. Економічна криза і зростання впливу Вашингтону змушують Кремль шукати вихід. За інформацією The Wall Street Journal, після приходу Трампа до влади здавалося, що його команда симпатизує російській позиції. Проте нещодавні заяви і кроки Вашингтона свідчать про зміну курсу, зокрема на користь Києва. І повідомляється, що російські чиновники зневажливо поставилися до економічного партнерства між Україною і США. А член Ради Федерації федеральних зборів Р Ф Олексій Пушков заявив, що воно є ще одним важливим кроком до колонізації України. Заступник голови комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Чепа повторив його думку, заявивши, що угода ще більше посилила залежність України від Сполучених Штатів. Угода, по суті, перетворила Україну на мінеральну колонію, сказав він російським журналістам. Однак, як зазначає видання, за лаштунками серед деяких представників російської еліти зростає занепокоєння, що ця угода може означати нове зближення України та США, яке здатне закрити для Р Ф вікно можливостей для укладення мирної угоди на вигідних для неї умовах. Російський посадовець на умовах анонімності заявив, що зараз на Путіна зростає внутрішній тиск, щоб він хотів хоча б зробити вигляд, що готовий йти на поступки. Цитую, він розуміє, що йому потрібно більше співпрацювати. В іншому випадку законопроєкт, запропонований Гремом, стане серйозним ударом, оскільки уряд вже оголосив, що дефіцит бюджету зростає, сказав співрозмовник. І далі продовжує цитувати: угода погіршує ситуацію для Росії, сказав Сергій Марков, пов'язаний із Кремлем політичний аналітик. Ключова причина напруженості між Трампом і Зеленським усунена. Хоча угода, підписана у середу, описує майбутню співпрацю лише розпливчасто та не надає жодних конкретних гарантій безпеки, принаймні символічно виявляється, що США беруть на себе певний обов'язок захищати Україну, оскільки вони стають власником України, сказав росіянин Марков. Більше того, економічні проблеми знаходяться у центрі поглиблення розколу в російській еліті щодо тактики переговорів, в яких більш поблажлива сторона тисне на Кремль, щоб той погодився на можливу угоду США, за якою конфлікт буде заморожено на нинішній лінії фронту, в обмін на часткове скасування санкцій та визнання США російського контролю над Кримом, тоді як яструби наполягають на тому, щоб Росія продовжувала свою війну, незважаючи ні на що. Російський чиновник сказав, що економічні міркування відіграють дедалі більшу роль, оскільки неможливо повністю будувати економіку на мобілізаційній моделі. Санкції та шалені витрати Р Ф у воєнний час призвели до стрімкого зростання інфляції, офіційно майже на десять відсотків, тоді як зростання споживчих цін майже вдвічі перевищує цей темп. Дебати в уряді, за словами чиновника, ведуться між тими, хто розглядає погіршення економічної ситуації як привід для налагодження кращих зв'язків із США, і тими, хто вважає, що Росія повинна захопити більше українських територій, поки вона має військову перевагу, а ось Європа намагається замінити неохочу Америку. Марков сказав, що можливе зближення між США та Україною завдяки угоді про корисні копалини означає, що Р Ф швидше за все буде продовжувати боротьбу, щоб забезпечити собі найкращу можливу угоду. Водночас російський диктатор Путін не може зупинити війну проти України через те, що це питання його фізичного виживання, і про це розповів політтехнолог Тарас Загородній. Дивіться, ну не може Путін зупинити війну із різних причин, тому що це питання його фізичного виживання. Давайте так, припустимо, він зупиняється. Все одно в російській економіці катастрофа. А куди дівати тих людей, які ти накачав пропагандою і так далі? Ну це неможливо буде зробити, заявив Загородній. Експерт додав, що очільник Кремля буде гратися до кінця, навіть якщо Російська Федерація буде розвалюватися, Путін і надалі буде думати, що здатний викрутитись. Ну і наразі дійсно все частіше з'являються думки, що російська еліта може усунути Путіна від влади. Рушієм цього могло б стати економічне становище країни-агресорки, адже близьке оточення кремлівського диктатора зовсім не бідні люди, які, ймовірно, не готові втрачати свої статки. Крім того, соціальне становище звичайних росіян також погіршується через те, що Путін витрачає дуже багато грошей на війну. Однак голова благодійного фонду «Русь сидяща» Ольга Романова розповіла, що за останні сто років економічні проблеми в Росії жодного разу не ставали приводом народного повстання. Ольга Романова вважає, що росіяни, як зазвичай, затягнуть пояси під час економічної скрути. Маршу порожніх каструль в Росії ніколи не буде, однак якщо не буде вистачати грошей на війну, то Владимиру Путіну доведеться її припинити. Якщо ж його змусять підписати та дотримуватися мирних угод, і коли повернуться військові з окопів, тоді в Росії все ж можливий бунт, припустила вона. І на думку голови благодійного фонду, із війни в Україні приїде багато військових, які будуть незадоволені зниженням своєї ваги у суспільстві. Вони втратять владу, яку мали раніше, відчуватимуть себе покинутими та обманутими. Саме ця суспільна верства Росії може підняти повстання проти кремлівського очільника. І цікаво, що на думку експерта із нацбезпеки Івана Варченка, в Росії вже назріває бунт. Процеси визрівали давно, але війна проти України значно їх прискорила. Кремль вичерпує ресурси на фінансування війни. Навіть ті, хто працює на В П К, починають ставити Незручні запитання в умовах соціального напруження, економічної кризи і закритості, а також інформаційного простору єдиним варіантом для росіян лишається бунт, що стає дедалі ймовірнішим. І у свою чергу кандидат психологічних наук Дмитро Попов раніше висловлював думку про те, що повстання проти Путіна цілком реальне і організувати його можуть як ГЕНЕРАЛИ, так і більш нижчі ряди російської армії. Цитую далі. Я думаю, рано чи пізно знайдеться який-небудь Іванов, Петров, Сідоров із генеральськими погонами, шанований у військах, який буде у змозі своє з'єднання, це повинно бути не менше дивізії, я так розумію, повернути у ту сторону, де знаходиться Кремль. Я в це вірю, а з точки зору політиків, то навіть ті ж самі ФСБшники зараз, той самий Патрушев, він рулить всією цією системою, а не глава Еф Ес Бе. Я не бачу нікого, додав він. Якщо ж відбудеться бунт нижчих шарів російської армії, то, за словами експерта, він буде абсолютно нещадний та безжальний. Однак для того, щоб його очолити, знадобиться генерал або старший офіцер рівня полковника для управління цими масами і технікою. Тим же часом поговоримо також і про те, що нові розвіддані говорять про те, що російський диктатор Путін міг змінити свою увагу у війні проти України на більш короткострокові цілі. За словами джерел Сі Ен Ен, Путін міг переключитися на зміцнення свого контролю над нині захопленими територіями і стимулювання економіки Р Ф, яка перебуває в скрутному становищі. Раніше, згідно із розвідкою США і Заходу, Путін вважав, що ситуація на фронті складається на його користь, що в нього є імпульс і достатньо людських ресурсів, щоб вести затяжну війну проти України і захопити всю країну. Уявлення про те, що Путін міг змінити свою точку зору, зіграло на вірі президента США Трампа і його переговорників, які вважають, що тепер глава Кремля може бути більш схильний розглядати потенційну мирну угоду, ніж раніше. Однак високопоставлені чиновники США, як і раніше, скептично ставляться до Путіна і його тверджень, що він хоче мирної угоди. І також існує поширена думка, що навіть якщо Росія погодиться на версію угоди, яка є на столі переговорів, Москва може спробувати відновити війну, щоб захопити ще більше українських територій. Цитую далі, я думаю, що він, можливо, думає про те, яка розумна мета може бути поставлена в найближчій перспективі, сказав високопоставлений представник західної розвідки. Тиск, який чинить адміністрація Трампа, погрожуючи новими санкціями і борючись з економікою Р Ф, ставить Путіна в потенційне скрутне становище. Ну і також Сі Ен Ен зазначають, що під час переговорів особлива увага приділялася потенціалу інвестицій між США і Росією в разі закінчення війни. Цитую далі, все це насправді залежить від того, що США готові запропонувати, що він би міг не просто заявити про перемогу всередині країни, а й справді відчути, що він досяг чогось, що варто значної паузи, а потім, можливо, відновити боротьбу в якийсь момент пізніше, каже чиновник. Джерело також вказало на неодноразові згадки Путіним історичного походження російського народу і заявила, що в нього є довгострокова мета – захопити більшу частину України, принаймні ті її частини, які, на думку Путіна, є колискою російської цивілізації. Високопоставлений європейський чиновник погодився, Москва готова підігравати США і обмежити свої безпосередні цілі для поліпшення відносин з Вашингтоном. Однак країна явно не відмовлялася від своїх максималістських військових цілей. Кремль сподівається, що поліпшення стосунків відверне увагу після тактичної паузи, і тоді вони зможуть використати поєднання військових, економічних, інформаційних та політичних інструментів для досягнення всіх цілей Путіна в Україні та за її межами, сказав чиновник. Ми нагадаємо, що віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що між позиціями Росії та України велика прірва. За його словами, найближчими місяцями адміністрація президента США зосередиться на зовнішньополітичних питаннях і підкреслив, що дипломатія повинна скоротити цю велику прірву.
Далі також поговоримо з вами ще про те, що відбувалось на Херсонщині. Будемо говорити про те, що там група окупантів, вони втекли з позицій і вони передягнулися в цивільне, щоб, знаєте, так би мовити, замаскуватися. Ну, а розшук триває наразі до сих пір. Бачимо, що так уніформа їхня лежить. Також ще, до речі, публікувались фотокарта Сбербанка, так би мовити, їхнього, про те, що вони дійсно всі залишились на місцях. Тобто можна зрозуміти, що це дійсно рашистські солдати, дійсно окупанти. А що відомо наразі? Відомо про те, що вони, повторюсь, передягнулись в цивільне та наразі перебувають у розшуку по всій тимчасово окупованій території України. Серед понад десятка дезертирів є не лише росіяни. Про це повідомляють двадцять четвертому каналу, нашим колегам Рух АТЕШ, так і з посиланням на це джерело. Що відомо? Відомо про те, що агент руху АТЕШ з-поміж російських військовослужбовців повідомив про втечу дванадцятьох товаришів по службі. Сталося це в одному з прифронтових районів Херсонщини. Зауважують партизани наступне. Всі вони самовільно залишили передові позиції та втекли в невідомому напрямку, мабуть, не бачачи іншого способу зберегти собі життя. На місці втечі дезертири покинули безліч зброї, військову форму та свої особисті речі. Їхній підрозділ підняли за тривогою та почали масові допити. Відомо, що серед втікачів є громадянин Молдови. Чоловіка, який є представником гагаузької національної меншини, завербували через прихований рекрутинговий центр Збройних сил Росії. Він діє на території Гагаузії. Росія продовжує використовувати вразливі верстви населення та найбідніші регіони, перетворюючи людей на гарматне м'ясо, зауважують в партизанському русі АТЕШ. Ну, а ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти, вони дійсно дуже люблять маніпулювати, і дуже часто така історія з ними про те, що вони вербують, про те, що вони дуже багато всього обіцяють, а потім цього не роблять. Тобто цей випадок, він не є виключенням.
Ну і, до речі, також ще бачу, що речник Української добровольчої армії Сергій Братчук опублікував у своєму телеграм-каналі новину, яка вийшла буквально десять хвилин тому, про те, що унаслідок скиду вибухівки з російського дрона у центрі Херсона приблизно о вісімнадцятій тридцять загинула одна людина та ще дві людини поранені. На жаль, така також інформація з'являється, поки ще не бачу, щоб насправді медіа дописували про це. Бачу, що дійсно поки ще немає такої інформації в інших медіа, але знову ж таки Сергій Братчук, він дописав. Будемо ще перевіряти цю інформацію, будемо за нею слідкувати, але бачимо, що так, на жаль, така ситуація також відбувається, тобто рашисти, ну це сталося буквально вісімнадцята тридцять, ну менше години тому. От з'явилася така інформація, що був скид. Так, зараз перевірю ще, чи не дописують більше ніхто так цю таку інформацію про цей скид. Бачу, що ні, але знову ж таки Сергій Братчук дописав про те, що це була вибухівка, скид вибухівки з російського дрона у центрі Херсона. Ну і, на жаль, така ситуація, вона для рашистів є досить частою. Оці скиди з дронів, так, вибухівки по цивільному населенню в місті Херсон, ну це вже, знаєте, такий стандарт для рашистів, на жаль, тому такі от дії також відбуваються, про це ми також говоримо. Далі переходимо з вами про новини з Дніпропетровщини, з Дніпра і про те, що один із експертів припустив, чому на півдні окупанти наразі дуже активно намагаються форсувати Дніпро. А, і говорить він про те, що це дійсно насправді наразі безумство. Таку думку заявив військовий експерт Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт. Говорив про те, що, можливо, ворог копіює зе ес у, які тривалий час утримували плацдарм у Кринках на лівобережжі Херсонської області. Це дійсно безумовно. Там так немає тієї води, яка була раніше, тієї поверхні. Але це не говорить про те, що це просто суходіли, можна пішки пройтися пробіжками на мотоциклах. На багах проскочити цю територію. Ні, там вода та будь-яке переміщення на воді видно. Видно з наших безпілотників, які регулярно там знаходяться, причому у великій кількості, сказав Ступак на Радіо ен ве. Він також пояснив, що будь-який скид з українського безпілотника по російському човну, навіть якщо не влучає, а, до прикладу, просто вибухає поруч, призводить до того, що штурмовики падають у воду. І, за словами Ступака, випавши за борт, штурмовик тане, так тоне з гарантією дев'яносто відсотків і залежить від глибини, звичайно. Ну і, як пояснив експерт, на кожному штурмовику уніформа, амуніція, яка важить близько двадцяти кілограмів тощо.
На думку також Ступака, цим впертим самовбивчим способом висадитися на правий берег Херсонщини є тільки одне пояснення – це окупанти отримали команду зробити там плацдарм. Це one ticket way, але вони намагаються цей плацдарм зробити. Тобто так, це квиток в одну сторону, без можливості повернутися назад. Можливо, копіюють українських військових, які тримали в Кринках плацдарм. На жаль, з цього нічого не вийшло, але багато крові попили російським загарбникам на тому напрямку. То, можливо, є такі спроби, можливо, їм кажуть по аналогії. Дивіться, на Лиманському напрямку ми змогли форсувати річку Оскіл, тому і ви тут пробуйте, припускає експерт. Ну і він також додав, що Москва ніколи не рахувалася з втратами своїх громадян у війні, тому ці форсування певною мірі зрозуміли. Ну і що наразі відомо про ситуацію в Кринках, нагадаємо, що десантна операція Збройних сил України в районі села Кринки на лівобережжі Херсонщини розпочалася чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і її мета – це саме створення плацдарму для подальшого просування та відтягнення російських сил з інших напрямків. Підрозділи морської піхоти форсували Дніпро, закріпилися в селі, однак далі просунутися не змогли. І тривала дійсно багатомісячна позиційна боротьба, яка супроводжувалася тяжкими втратами з обох сторін. І наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого року Сили оборони України відійшли з Кринок через інтенсивність, ем, так, російських військ, через їх вогонь та значні втрати. Ну і також повідомляли, що внаслідок такої операції у Кринках зникли безвісти сімсот вісімдесят вісім українських військових. Ну і з приводу ситуації на півдні, також речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин напередодні дописував про те, що на цьому напрямку росіяни освоїли смертельну гру в Робінзонів. Зокрема, російські окупанти відкрили для себе новий напрямок в острівній зоні Дніпра біля населеного пункту Кізомис. Противник намагається провести там форсування водної перешкоди та висадитися на острів Бугаз, щоб створити там плацдарм. Як пояснив речник, ворог хоче з півдня здійснити форсування річки Дніпро, а в результаті загарбники, яким вдається дістатися острова, грають в імпровізовану робінзонаду, адже звідти окупанти забрали своїх солдатів не можуть, тому доставляють їх дронами харчі, воду та боєприпаси. Зазвичай такі робінзони, так би мовити, так імпровізовано, вони там гинуть або ж здаються до полону, тому що виходу іншого у них насправді просто немає. Ось такі от новини також з'являються. До речі, по повітряній тривогі зараз відбій по всім напрямках, про які я говорила напередодні, на початку етеру. Тобто бачимо, що ситуація наразі залишається більш-менш спокійно, наскільки це можна з боку Ерефії, але знову ж таки маємо завжди бути на поготові і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. А далі з вами будемо говорити ще про Дніпропетровщину і про те, що у армії Ерефії є наказ наступати всюди.
Чого очікувати? Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», розповів більш детальніше. Говорив він про те, що в Р Ф зараз з моменту, як пішла ця історія з перемовинами в Ер-Ріаді, наказ напружити, да, так, останні сили, імітувати те, чого насправді вже кілька місяців вони не мають. Ну і також ще й дописував про те, що дійсно наразі є наказ росіян наступати всюди. А так, є прогнози про те, що дійсно насправді, якщо бути такими чесними, так би мовити, у рашистів в них насправді немає сили це зробити. Ми з вами про це вже говорили неодноразово, ну і Євген Дикий, знову ж таки, вкотре підтвердив ту тезу про те, що дійсно, ну, знаєте, всюди говорять. Рашисти дуже люблять про це говорити, про те, що начебто, начебто так вони будуть чинити свої наступи. Ну, інколи, знову ж таки, все ж таки у рашистів виходить це зробити так подекуди, але в більшій, в більшій частині випадків все ж таки ми знаємо, що рашисти дуже полюбляють ширити дезінформацію. Тобто бачимо з вами, що все ж таки в цьому випадку версій досить багато, так, але все ж таки бачимо, що ситуація наразі є такою, що дійсно в рашистів немає скільки сил, в них немає скільки ресурсів, щоб все ж таки чинити ці наступальні дії. І бачимо дійсно, що все ж таки в стратегічному плані, в оперативному плані для серйозної наступальної операції на Дніпропетровську область сил в окупантів наразі немає, хоча все ж таки рашисти постійно і всюди, знаєте, кричать просто про те, що вони йдуть, вони будуть. Але знову ж таки, наразі ситуація є наступна, в рашистів просто немає ресурсу це зробити. Ну а там, звичайно, будемо спостерігати за тією ситуацією, яка там буде відбуватися.